Вітаю вас, друзі! 23 травня в Україні відзначають День героїв, борців за свободу України. Починаючи від лицарів часів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО, ООС на Донбасі та нинішніх захисників України. Усіх героїв крізь покоління об'єднує щира любов до рідної землі, до України, любов, що більша за життя. В цей день ми хочемо розповісти всім про нашого вихованця Володимира Миколайовича Рогаліна, який народився 21 грудня 1995 року в місті Харкові. Він був дуже позитивний, відкритий і добрий, тому все життя всі друзі та близькі називали його лише Вовочка. А татко шуткував, що в них в родині є свій Вовочка з анекдотів. Навчався Вовочка у загальноосвітній школі номер 78 міста Харкова і дуже полюбляв математику. У четвертому класі Вова приймав участь у олімпіаді з математики тільки тому, що йому пообіцяли зводити до планетарію та нагодувати їжею космонавтів. На жаль, їжу космонавтів він так і не спробував. А от олімпіаду з математики виграв і став переможцем Харкова серед четверокласників. І начебто нічим не відрізнявся від однолітків, але дуже хотів знайти себе. Іноді нам складно обрати свою улюблену справу, особливо в дитинстві, і ми прислухаємось до себе і своїх бажань. Тому у комунальний заклад Центр дитячої та юнацької творчості номер 4 Харківської міської ради він прийшов за покликом серця займатися бальними танцями, бо цей вид танців – унікальне поєднання спорту і мистецтва. Був неодноразовим переможцем конкурсів і фестивалів з бального танцю. Але справжній чоловік повинен вміти постояти за себе. І тому Вовчик вирішив себе спробувати в кемпо-карате, бо цей вид бойового мистецтва був дуже йому до вподоби. І результати були вразливими. З 6 по 7 клас він був чемпіоном Європи з кемпо-карате. Його батьки згадують, що на змаганнях він отримував так багато медалей, що були випадки, коли Вова змагався на одному татамі, а друзі отримували його медалі за нього на іншому. Таким мужнім, сміливим і стійким він був усе своє життя.
З самих перших днів війни Володимир став харківським волонтером. Він допомагав тим, хто не міг сам справлятися, літнім людям, багатодітним родинам, переселенцям з окупованої частини Харківщини. Бо волонтерство – це не лише допомога іншим, це можливість вплинути на оточуючий світ, зробити його кращим. У 2024 році наш герой пішов захищати країну до окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Його воєнний позивний був «Борода». 6 грудня 2024 року Володимира Рогаліна було нагороджено відзнакою міністра оборони України. Всього через 2 місяці по тому його було смертельно поранено ворожим дроном «Камікадзе», і цю нагороду він не зміг потримати в руках. Його сестричка Анютка Рогаліна так згадує свого милого братика. Маленький хлопчина з волосячком білим колись народився. Він ріс та він жив. З роками став мужнім, хоробрим, сміливим, військовій бригаді почесно служив. Мій братику, Вовчику, гордість родини, ти прийняв удар, ти боровся, як міг. Для нас ти назавжди герой України. За волю та гідність країни поліг. 8 лютого 2025 року за його командою полювали два дрони. Дрон-розвідник наводив дрон «Камікадзе» на ціль і спостерігав. Від його влучання у Володимира згоріли ноги, руки, обличчя і легені. Його швидко доставили у лікарню Святого Луки у Львів. Через тиждень евакуювали аж до Німеччини, а саме Дортмунд. Лікарі боролися за його життя, але врятувати його не вдалося. Помер Володимир Миколайович Рогалін 23 лютого 2025 року. Його тіло поховано на Алеї Героїв у Харкові. Слава герою!
Ти був сміливий, щедрий, добрий, порядний, ввічливий і мудрий. Герой країни ти хоробрий. До всіх людей був дуже чуйний. На жаль, сім'ю не встиг створити і діточок своїх поколихати, дерев корисних більше посадити та збудувати свою власну хату. Але ти мужньо захищав країну, кому потрібна поміч, вмить допомагав. У цю страшну руйнуючу годину ти мир і спокій людям добував. Ми пам'ятати будемо і всім заповімо героїв України неньки величати. Час прийде, з ворогом покінчимо, і ваші імена в історію назавжди зможемо записати. Ірина Гімро. День героїв – це нагода висловити нашу щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань присвятив своє життя, віддав своє щире синівське серце матері Україні, чий героїчний вчинок став прикладом для майбутніх поколінь. Пам'ятаймо, лише той народ вартий власної держави, який береже пам'ять про своїх синів і дочок, котрі віддали життя за свободу України. Слава Україні! Героям слава!